Правила поведінки в громадських місцях. У транспорті при вході не штовхайся та пропускай старших, поступайся місцем літнім людям та жінкам з дітьми. Не галасуй, не викрикуй, завчасно готуйся до виходу із транспорту. На вулиці дотримуйся правил дорожнього руху. Переходь дорогу лише по пішохідному переходу. Переходь дорогу лише на зелене світло світлофора. Рухайся тільки по тротуару, не сміти. В музеї будь уважним, намагайся почути кожне слово екскурсовода. Не чіпай експонати руками. Коли хочеш щось запитати, вживай ввічливі слова. Не забудь подякувати за цікаву екскурсію. Не сміти, не заходь з їжею. В кінотеатрі приходь вчасно, верхній одяг лиши в гардеробі. Сідай на місце, яке зазначено в квитку. До свого місця проходь обличчям до інших глядачів. Не говори по телефону під час сеансу, не принось їжу та не сміти у кінотеатрі. Дякую за увагу!